У Луцьку на розі вулиць Чернишевського та Шевченка ліквідовували порив водогону. Виконували роботи працівники Луцькводоканалу. Як розповів майстер Микола Антонюк, напередодні на глибині 2,5 метри прорвало трубу діаметром 155 міліметрів.
В зв'язку з тим, що мережі старі, труба сугнила і порив водопроводу. Зараз ремонтуємо водопровідну мережу, відремонтуємо, будемо давати людям воду. Не замінюємо трубу, а тільки ставимо ремонтному хомута ставимо, щоб закрити ту дирку.
Микола Антонюк каже, роботи ускладняються тим, що під шаром сучасного асфальту два рівня старого дорожнього покриття.
Ото асфальт, так? То одна камінь лежить, так? І от знову камінь лежить. Тут виходить, що три дороги наложені.
Другу добу без водопостачання споживачі, які мешкають на 12 вулицях, два супермаркети та обласна інфекційна лікарня, розповіла речниця Луцькводоканалу Ольга Федоренко. Про перебої з водою медзаклад попередили, розказала керівниця Галина Морочковська.
Інфекційна лікарня постійно потребує воду для того, щоб санітарно-гігієнічний режим підтримувати на відповідному рівні. Всі відділення зробили запаси води. Вода на даний період є. На кухню технічна служба підвозить воду чисту питьову.
Станом на 13 годину порив ліквідували, у будинки та підприємства почали давати воду. Протягом дня яму засиплють землею, щебенем та піском. Асфальтуватимуть завтра, сказав майстер Луцькводоканалу Микола Антонюк. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.